Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорога церква, ми сьогодні маємо таку дуже гарну нагоду разом зібратися. І ось хотілося би поговорити про цінності, яка людина цінна є в очах Божих. Але перед тим, як я прочитаю оцей свій текст, я би хотів розказати одну таку притчу. Якось одного разу, це звичайно, що притча, одного разу до одного старця, до мудреця прийшов молодий юнак і каже до цього старця: я прийшов до тебе, щоб ти мені допоміг. Мене всі називають негідником, недотепним. Я хочу, щоб ти мені допоміг, щоб я міг відчути в собі цінність. І ось цей старець подивився на цього юнака і каже: я зараз не маю часу, в мене є дуже важлива робота. Але якщо ти згодишся мені допомогти, я тобі також допоможу. І юнак каже: добре, добре, я тобі допоможу. І старець знімає з руки перстня з камнем і каже: візьми цей перстень і їдь на базар і продай його. Але не менше, як за одну золоту монету. Менше його не продавай. Більше, дорожче можеш його продати. Юнак взяв перстень, взяв швидко його коня і поїхав на базар. Він обійшов всіх на базарі всіх торговців, пропонуючи цього персня, але ніхто так і не хотів купити. Один старший купець подивився на цей перстень і каже: ну знаєш, золотий, одна золота монета – це дуже багато. Цей перстень коштує декілька тільки мідяків. Ну, каже, я тобі можу дати за нього одну сріблу монету, але не більше. Юнак каже: ні, каже, я не можу, мені сказали продати його тільки не менше, як за одну золоту. Нічого не получившись, він бере того персня і їде назад до цього мудреця. Віддає йому перстень і каже: так і так, каже, це ж він коштує декілька мідяків, каже. Один тільки погодився дати мені одну сріблу монету. Більше він не вартує. Юнак, старець, мудрець каже: знаєш що, таку річ, як продавати, перше треба звернутися до ювеляра. Сідай швиденько на коня і давай мерщій до ювеліра. І юнак так і зробив. І каже йому: але ювеліру цей перстень не продавай за жодну ціну. Тільки просто спитай, скільки би він міг його оцінити. Юнак приїхав до цього ювеліра і каже: як ти можеш оцінити цей перстень? Мене послав той і той. Цей взяв, подивився на нього, зважив його, ще раз подивився, надів на це під збільшеним стеклом, подивився і каже: знаєш що, я можу тобі дати за нього 58 золотих, але його ціна, скажеш тому мудрецеві, цьому старцю, що його ціна 70 золотих. Цей молодий чоловік аж присів. Каже, скільки? Цей каже, так, 70 золотих. Юнак взяв, каже, ні, каже, я тобі не можу продати, бо він мені казав тільки знати його вартість. І ось цей юнак бере цей перстень, приїжджає до старця і віддає йому, і розказує йому цю історію. І ось цей старець, мудрець, каже такі слова: знай, синку, що ти той самий перстень. І перш ніж знати собі ціну, ти йди до того, хто створив тебе. Ти йди до цього, хто знає твою ціну, а не ходи по базарі, по ринку перед всякими людьми і дізнаватися свою ціну. Вони тобі ніколи не скажуть твоєї вартості. Оцінити тебе може тільки справжній спеціаліст. І ось така була версія цього мудреця. І так само і для нас. Ми кожен маємо свою ціну. І яка наша ціна? Як нас оцінює Бог? Чи як ми оцінюємо самі себе? Чи як ми оцінюємо когось? І це є питання сьогодні дуже таке гостре. І ми думаємо, яка моя самооцінка? І ми самі собі або її завишуємо, або занижуємо. Ось для цього я би хотів прочитати один текст із Слова Божого. Це Євангелія від Матвія, 12 розділ з 9 по 13 вірш. І тут написано такі слова. «І вийшовши звідти, прибув він, це Ісус Христос, до їхньої синагоги. І то був там чоловік, що мав суху руку. І щоб обвинити Ісуса, запитали його, чи вздоровляти годиться в суботу? А він їм сказав, чи знайдеться між вами людина, яка одну мавши вівцю, не піде по неї і не врятує її, як вона впаде в яму в суботу? А скільки ж людина вартніша за ту овечку, тому можна чинити добро і в суботу. І каже тоді чоловікові, протягни свою руку. Той простяг, і стала здорова вона, як і друга. Ось такий випадок, який ми прочитали з вами в Євангелії від Матвія. І про що ми тут бачимо? Ми бачимо коротку історію, коли до Ісуса Христа, коли, верніше, не до Ісуса Христа, а коли Христос прийшов в синагогу. І Він побачив там ось цього чоловіка. І до нього підійшли ось ці люди, фарисеї, знавці закону, і дають йому таке запитання. І що ми бачимо в нашій історії? Про що можна побачити? Ми бачимо тут три речі. Мова йде про вівцю, про суботу і про людину.
І вівця, вона виступає як матеріальне забезпечення для людей. В той час багато людей тримали вівці, тримали кози, тримали стада. Це було для них життя. Вони мали молоко, вони мали вовну, вони мали м'ясо. І це було для них дуже добре. Скільки коштує вівця? І ви знаєте, я так поцікавився і подивився в інтернеті. У нас на Тернопільщині вівця коштує від 3 до 8 до 10 тисяч гривень. Вівця живе в середньому 10 до 12 років і важить від 45 до 120 кілограм м'яса, ну, всієї її живої ваги. Вона їсть траву, вона дає молоко, дає вовну і вона дає м'ясо. І можна сказати, ось на це і все. Звичайно, про вівцю можемо багато що говорити і багато що можна розказувати про вівцю. Але оце вівця є тільки для людини і як матеріальне забезпечення, щоб людина мала що їсти, мала що зодягатися. А ось про суботу. Що ми знаємо про суботу? Субота, вона виходить із закону Божого. І субота є для людини. Це турбота про духовну сторону у відносинах з Богом. Це перше. І друге, це про її відпочинок, відпочинок людини. Людина в суботу віддихала. В Євангеліях описано кілька випадків, коли Ісус Христос, коли Він робив щось в суботу разом з людьми, чи вздоровляв їх, чи коли тут з 12 розділу, з 1 по 7 вірш написано, коли Ісус Христос йшов своїми учнями, і вони зголодніли, і це була субота, і учні рвали колоски. То юдеї, фарисеї, вони завжди підходили до нього, і вони задавали йому це питання, чи можна, і казали, що не можна робити нічого в суботу. І ось ми таких випадків в Євангелії є декілька. Можна було би навіть прочитати, чи хоча б собі нагадати. Це коли Ісус Христос вздоровляє тещу апостола Петра, про це написано в Євангелії від Марка з першого розділу, з 29 по 31 вірш. І декілька таких є випадків. Ми можемо також побачити, це сліпонароджений чоловік в Єрусалимі, в Євангелії від Івана описується з 9 розділу. Це скорчена жінка, яку Ісус Христос вздоровив в синагозі, про нього описано в 13 розділі Євангелія від Луки. Це чоловік, який хворий був на водянку, і чоловік, який був В Вифездій купальні. Декілька випадків є, що Христос вздоровляв людей, які були хворі. І це відбувалося в суботу. І завжди до нього підходили ось ці фарисеї, законники, і вони забороняли йому це робити. І ось щоразу, коли він публічно приходив і робив, вони йому завжди забороняли це робити. І ми можемо побачити один раз, коли в Євангелії від Івана, 15 розділі з 18 вірша, Ісус Христос відповів, і Він сказав такі дуже гарні слова, я би хотів цей вірш прочитати, це 5 розділ з 18 вірш тільки. І тому то юдеї ще більше намагалися вбити його, що не тільки суботу порушував він, але й Бога Отцем своїм звати, роблячись Богові рівним. Їм не подобалося це. Коли Ісус Христос сказав, що Отець мій робить, і я працюю. І юдеям це не подобалося. І ось порушення суботи було би гріхом. І Христос це дуже добре знав, що порушувати суботу не можна. Але ми повинні поставити собі таке питання. Ісус Христос, коли Він робив ось ці діла в суботу, так Він порушував закон? Чи Він не порушував закон? Бог поставив чи встановив суботу для ізраїльського народу і дав його як заповідь, коли ми читаємо в книзі Вихід, 20 розділ, це з 8 по 11 вірш. І ось що Бог дав цілий закон для ізраїльського народу. І четверта заповідь це була про суботу, про день, коли людина повинна була віддихнути і не робити нічого. А що таке є закон? Якщо б ми так коротко, так, зовсім так як правилом відповісти, закон – це є правила, дані людині Богом, щоб вона дотримувалася тих правил. Для того, щоб жити її богобійно, щоб жити правильно, щоб жити свято. Це Бог дав людині ось такий закон, такі правила. А що таке заповіді? А заповіді – це є окремі статті в законі, в яких коротко, дуже коротко, але точно, чітко вказано, що людині треба робити, щоб виконувати, що вона повинна робити, а від чого вона повинна ухилятися, що вона не повинна робити. І в сьомий день тижня Ізраїль повинен був відпочивати. Це було для людини дано відпочивати. І щоб пам'ятати, що так само, як Бог створив світ, 6 днів творив, а в сьомий день відпочив. І про це написано в книзі Буття, 2 розділ, 1, 2 вірш. Він відпочив і відпочиває. І ось субота була встановлена для народу. Вона була дана народу. І коли Ісус Христос розмовляв з священниками, розмовляв з фарисеями, Він завжди їм старався це пояснити. В Євангелії від Марка, 2 розділ, 27 вірш, так написано. «І сказав він до них: субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи». Субота для людини. Субота була встановлена Богом не для рабства, а для відпочинку, для користі народу, щоб людина могла віддихнути, щоб людина могла мати зустріч зі своїм Богом. І ось люди, ізраїльський народ, вони не завжди виконували суботу, вони не завжди дотримувалися, вони дуже часто її порушували. Але ось після Вавилонського полону, і особливо перед часами, коли повинен був прийти Ісус Христос, і коли прийшов Ісус Христос, релігійні лідери, вони багато додали до суботи. Вони обтяжили цю суботу, оцю заповідь. Вони додали свої традиції і старалися дотримуватися тих традицій. І не тільки самі, але й для народу, щоб народ також дотримувався їхнього правила про суботу. І дотримуватися їх. Ісус дотримувався Божого закону про суботу. Ісус прийшов і сказав, що я прийшов не порушити ваш закон, а я прийшов виконати закон. І Він виконував закон. І ось в інциденті Ісуса з чоловіком з всохшою рукою фарисеї запитують Ісуса. Можна сказати, так і написано, звинувачуючи, 10-й вірш, чи законно зціляти в суботу? І Ісус дає їм гарну відповідь. Він відповідає, дає 11-й вірш, ми прочитали, а Він їм сказав, чи знайдеться між вами людина, яка одну мавши вівцю, не піде по неї і не врятує її, якщо вона впаде в яму в суботу? Він їм задав таку відповідь. І вони не мали що відповісти. Кожна людина, вона піде і вона врятує свою вівцю. Це обов'язково. Хоча ми вже сказали, яка вартість вівці.
Ісус Христос, Він тут застосовує Божий принцип милосердя. Він показує, що Він потрібно, що для Бога потрібно. І коли ми читаємо вищий 7 розділ, також коли мова йшла про суботу, 7 вірш написано: «Коли б знали ви, що то є милості хочу, а не жертви, то ви не судили б невинних». І тут далі написано: «Бо Син людський Господь і суботі». Син людський, Він і створив суботу. Він і дав суботу для народу, щоб народ міг віддихнути в цей день. І як ми вже сказали, субота це було не дано для народу як тягар, як рабство, а це як для того, щоб був відпочинок. І суботу Він показує, Ісус Христос, як Божу доброту. І говорячи про це, Він показує закам'янілість сердець фарисеїв, які не любили людину, які не цінили людиною. Вони цінили тільки своє правило. Ось так має бути і ніяк інакше. Дорогі друзі, Ісус Христос авторитетно запевнює, що невідкладні діла, чи діла милосердня, вірніше сказати, діла милості можна робити і в суботу. І Він каже, 11-й вірш, який ми щойно прочитали, коли впаде вівця, ми підемо і спасемо, ми підемо, допоможемо її. А в Євангелії від Луки, 14 розділ, 5 вірш, також іде мова про суботу. І Христос каже, коли осел або віл котрогось із вас упаде до криниці, то хіба він не витягне зараз його дня суботнього? Звичайно, що піде і витягне, допоможе тварині. Але яка ціна цієї тварини, порівнюючи її з людиною? І ось 5-й вірш, Ісус Христос вище написано: або ви не читали в законі, що в суботу священники порушують в суботу у храмі, і не винні вони. Ісус Христос каже, в суботу в храмі священники порушують суботу, і вони є невинні. І що вони робили, священники? Вони приносили вдвічі більше, і в книзі чисел 28 розділ, 9, 10 розділ, там написано, що священники вдвічі більше приносили жертву, і вони були невинні. І це не було для них гріхом. І зараз це, мається на увазі на той час, коли Ісус Христос говорив з тими фарисеями, це також не було для них гріхом, тому що це був даний такий закон.
І ось зараз, роблячи такий підсумок про суботу, хотіло би сказати про закон. Коли ми читаємо, апостол Павло в післанні до римлян каже такі слова, 7 розділ, 12 вірш. «Тому то закон святий, і заповідь свята, свята, і праведна, і добра». Закон святий, заповіді праведні, і добрі вони є, і їх потрібно виконувати. Але не додавати до тих заповідей Божих, додавати ще свої заповіді, чи додавати свої якісь обтяження, які ні самі не могли виконати, а інших заставляли робити. І ось тепер третя думка. Це є людина. І хто така є людина? Людина – це є вінець творіння Божого. Людина настільки цінна в очах Божих, що Ісус Христос, Син Божий, Він помер за людину. І ми читаємо в Євангелії від Івана, 3 розділ, 16 вірш. «Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, щоб не загинув, щоб кожен, хто вірує в Нього, щоб він міг мати вічне життя». Ось так полюбив Бог людину. Бог створив людину. Бог створив людину. Про досягнення людини можна було би також говорити дуже-дуже багато. Вона, людина, тобто вона може мати дуже великі досягнення. Великі досягнення в спорті, в науці. Дуже великі. Людина полетіла в космос. Людина дуже глибоко опустилася під воду. Людина зробила дуже і дуже багато відкриттів. Але ось ці всі досягнення, які зробила людина, чи вона така здібна до них? Ми можемо сказати, що нас так створив Бог. Бог створив нас, щоб ми могли розвиватися, щоб ми могли чинити все більше і більше. Звичайно, що є якісь обмеження для людини, але людина може зробити дуже і дуже багато. Але при творінні, коли Бог творив людину, Бог вклав в людину Духа Свого. Ми бачимо це одне і друге, ми створені на образ і прообраз, на подобу Божу. Ось це те, що є найважливіше, як створена людина. Вона створена на подобу і на образ Божу. Ми повинні прислуховуватися не те, що про нас говорять інші люди, а ми повинні йти і дивитися на нашу оцінку з тим, хто нас створив.
а не дивитися, як нас оцінюють інші люди. Бо буде так само, як з тим хлопцем, який прийшов до цього мудреця із нашої притчі. Ми повинні взнати свою оцінку тільки в Спасителя, тому що Він нас створив. І життя людини – це є дар Божий. І ось підкреслюючи це про людину, ми можемо сказати, що людське життя, воно є безцінне. Хоча люди так і не вважають. Люди вбивають один одного, люди низько оцінюють один одного, люди продають один одного. Люди також оцінили людину. Вони навіть Ісуса Христа продали, і ми знаємо, за 30 срібняків. Так що таке є людина? Людина – це є безцінний дар Божий. Це Бог нас створив. Він все для нас зробив і не тільки нам дав життя, але Він і дає нам життя вічне. І ось, закінчуючи, хотілося би сказати, зробити для нас таке застосування, але спочатку також хотілося зробити такий приклад. Якщо б нам запропонували $100, 100-доларову купюру, і ми би подивилися, і, звичайно, ми би сказали так, ми би погодилися її взяти. А якщо б пом'яти цю 100-доларову купюру, чи кинути її на землю і стати на ню ногою, чи втратить вона від того цінність? Ні, вона не втратить від цього цінність. $100 як було, так $100 воно і залишиться, тому що вони є підтверджені золотим номіналом. Це є $100, і вони ніколи не втрачають своєї цінності. А ми, люди, нас можуть ганьбити, над нами можуть насміюватися, на нас можуть говорити, що ми є негідні. Ми навіть самі можемо себе бачити як негідними і відчувати себе негідними, але ми ніколи не втратимо своєї цінності, тому що ми ґрунтуємося на любові Божій. Він нас створив, Він дав нас свого Духа, і ми є вічно, і будемо мати оце вічне життя. Ісус Христос за нас пішов на Голгофський хрест. Він за нас помирав, Він любив нас і полюбив нас до хресної смерті. І ми маємо дуже високу ціну. Якось в книзі Єремії ми читаємо дуже гарні слова, 31 розділ, 3 вірш. «Я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю». Господь полюбив нас, і Він любить нас. Дорогі друзі, на землі кожна річ має свою ціну. Але найцінніше – це є життя людини, тому що в неї є безсмертна душа. Душа, яка не помирає, а за нас, за нашу душу, за наше життя помер Ісус Христос. І цінне не те, Тобто цінне те, що є вічне, а душа наша, вона і є вічна. Бог хоче нас спасти, а диявол хоче нас погубити. Але Господь є сильніший. Він все робить для того, щоб ми були спасені. І Він дає нам можливості, щоб ми могли прийняти Його і отримати це життя вічне. І останнє. Ісус полюбив нас до смерті і віддав за нас своє життя. Тому ми повинні бути вдячні Йому. Ми повинні любити один одного, повинні допомагати один одному. Ми повинні бути милосердні один до одного. І ми повинні цінити один одним. Амінь.